Новий музей із назвою «Мікропія» відкрив двері в Амстердамі. Музей демонструє відвідувачам світ мікроорганізмів, які оточують нас, залишаючись при цьому невидимими для неозброєного ока. Можливо, дізнатися про таке не надто приємно, але ця інсталяція демонструє те, скільки бактерій живе на вашому телефоні. Ділянки з блакитним світлом – це їх найбільше скупчення. Одним з найцікавіших експонатів є боді-сканер, який допомагає відвідувачам зрозуміти, скільки бактерій ховається в їх організмі. Відвідувачі можуть розглянути на дисплеї ту чи іншу ділянку свого тіла і отримати інформацію про середню кількість і тип мікроорганізмів на цій ділянці. Ось тут ми бачимо фото цвілі, яка поширюється в усіх напрямках. У музеї можна побачити не тільки бактерії, але й сповнене щоденних клопотів життя мурашок, які культивують гриби для власних потреб. І за цим процесом можна спостерігати. На цих знімках прискорений процес розпаду фруктів. На цьому стенді у чашках Петрі знаходяться колонії самих різноманітних бактерій. І саме цікаве – це предмети, на яких їх було виявлено. Дитячі іграшки, зубні щітки, шнурки. Дві третини всього природного світу невидимі. Якщо хочете зробити його видимим, вам слід усвідомити, що в кожній людині живе 2 кілограми бактерій. Половина кисню, яким ми дихаємо, виробляється бактеріями. Тож, коли ви дізнаєтеся, що в вашому організмі в середньому в 10 разів більше мікроорганізмів, ніж самих клітин, до вас доходить, що і ми є частина цього невидимого світу.